Ну що, сім'я, тут ми будемо влаштовувати пікнік. Давайте виходити. Мені здається, що тут непогане місце, щоб а, поставити стіл і якось подихати свіжим повітрям та пофотографувати. Не лише ж тут каву пити. Що скажеш, Люба? Так, давай вивантажувати наше майно, але зателефонуй Сему, щоб він привіз мангал, який ми сьогодні з тобою купили. Добре, зараз. Я наче все поставив, тому ми можемо щось підсмажити і будемо чекати, доки привезуть наше м'ясо. Також я визвав, щоб був фудтрак. Ох, чуть не врізався. Дивись, який у нас є великий мангал, який ми можемо, на якому можемо підсмажити м'ясо та рибу. Зараз вивантажимо. Ми спробуємо його покрутити, але воно може все впасти, тому ми його поставимо на місце. Дякую за допомогу. Все, можна їхати. Поставимо наш класний мангал поближче і підключимо його, тому що там у нас є різні овочі та риба, яку ми можемо зараз скуштувати. Давай його запускати. Залишаємо нашу чашку, залишаємо наш фотоапарат. Потім будемо ним розважатись. Ходім. Так, ти з чим будеш? З м'ясом чи рибою? З м'ясом. Добре. Зараз. М'ясо та риба підсмажились. Саме час скуштувати їх та напоїти наше маленьке дитя. Ми ж брали з собою дитяче молоко. Куштуй м'ясо, а я зараз напою наше маленьке дитя, і ми поїдемо, або ти, або я, будемо кататись на самокаті, який ми привезли з собою на автомобілі. Замовляли м'ясо. Ми ще привезли вам, якщо потрібно. О, Люба, це приїхало м'ясо, яке я замовляв. Спеціальний фудтрак автомобіль. В нього навіть відчиняються передні двері. Біп-біп. Показуйте, що наразі у вас є в продажі. Я хотів би з'їсти хот-дог, але все ж таки можу закупити трішки м'яса для нашого пікніка. Дайте мені два кілограма е, свинини, е, трішки куриці, хот-дог і солодку воду. Е, це, ні, це не маленькій дитині, їй не можна. Це моїй дружині. Дякую.
Любий, мені здається, що нам треба вже збиратися їхати, тому що вже пізній час. Викликає свого напарника, хай забирає наш здоровенний мангал. Добре, Люба, зараз ми спакуємось. Тим більше дитина вже заснула і можна їхати додому. Піп, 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 піп. Так, я можу пакувати мангал. Давайте, закидайте ваші шампури, і я відвезу його до вас додому. Любий, мені здається, що ми не встигнемо вже з'їсти це жарене яйце та декілька пончиків. М, Краще поїмо по дорозі, тому що ми дійсно можемо не встигнути доїхати. Та й чому ти валяєшся просто на землі? Не час спати, нам ще всю дорогу летіти. Ми майже склались. Наш відкидний, е, криша відкидного нашого будинку на колесах зараз стане на своє місце. Тому ми зачиняємо бокову частину, ставимо наверх нашу кришу та закидаємо наш самокат, який тут гарно може кататися. Поїхали додому. Приїхали пізно, але гарно провели час і можемо тепер припаркуватись на нашому невеличкому автомобілі в цьому лісі. Тут ми переночуємо і будемо гарно завтра проводити час. Тому вам теж на добраніч. Ми пішли відпочивати.